Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про синтетичні шнури, з чого їх роблять, які вони бувають і таке інше. Тому що клієнти наші, я думаю, всі, в принципі, люди, які користуються шнурами, вони не розуміють, чи поліефірний замовити, чи поліестеровий замовити, чи поліамідний, чи поліпропіленовий. Я вже мовчу про бавовну, там буде окреме відео, бавовна теж там не все так просто, як здається, на перший погляд. Тому почнемо з синтетики. Почнемо з матеріалів, ті, які в загальному використовуються і у нас, і у світі, не беручи якийсь там спецматеріал. Так ось, давайте окремо поговоримо про кожен із матеріалів. Самі розповсюджені матеріали шнурів, які використовуються на ринку, це поліпропілен, поліефір, він же поліестер і поліамід, він же нейлон. Поліестер, він же поліефір, він ділиться на два підвида – текстуровий і гладкий. Текстуровий, звичайно, він, сама назва говорить про себе, він використовується в основному для текстилю. Вот. Але наразі треба запам'ятати, що є три матеріали основні: поліпропілен, поліестер, він же поліефір, і поліамід, він же нейлон. Тепер, який же матеріал, які має властивості і чим відрізняється той чи інший матеріал один від одного? Так ось, почнемо з поліпропілену. Поліпропілен самий легкий матеріал із синтетичних. І він має об'ємну структуру. Він не боїться кислот, він не впитує воду, і це основні його переваги. Які його недоліки? Поліпропілен боїться ультрафіолету, тобто сонця. Тому уже десь через рік йому стає недобре. Він втрачає колір швидко і втрачає структуру на рівні того, що шнур через півтора року, через рік він просто розсипається в руках. Ось це основний недолік. Це треба розуміти.
Відповідно, де в загальному використовують, де саме ефективніше буде використати поліпропілен, в якому шнурі? В основному дуже добре його використовують в пустотілих шнурах за рахунок того, що він має об'єм. Але в загальному головне знати переваги, недоліки про сам матеріал, а ви потім вирішите, де його використати. І ще дуже важливий факт про поліпропілен. Поліпропілен легший за воду. Це важливо. А чому? Тому що, наприклад, якщо рибалки вибирають шнур, то вони думають і вибирають шнур, наприклад, якщо їм треба, щоб шнур плавав над водою, то вони вибирають поліпропілен. Якщо треба, щоб там сітка чи щось тонуло, то вони вибирають інші матеріали, ми про це поговоримо трішечки пізніше. Слідуючий матеріал, який би хотілося розглянути, це поліефір. Він же поліестер. Він буває у нас на ринку, використовується в двох формах: текстурований і гладкий. Гладкий – це більш технічний матеріал, він має блискучу структуру, він має високі розривні характеристики, він не боїться ні кислот, ні лугів, ні сонця, він надзвичайно довговічний. Дуже довго він тримає колір. Ось. І він важчий за воду. Текстурований поліефір, він, відносно самої назви, це поліефір, розроблений для текстилю. Його структура, він має менші розривні характеристики, ніж гладкий поліестер, але його структура, вона така м'яка, вона така більш ніжна. Його, до речі, теж можна використовувати і використовують ефективно в пустотілих шнурах, ну і в шнурах інших. В шнурах інших, скажімо так, тому що там, де треба м'якість, там, де треба м'якість для роботи, там, де неважливі розривні характеристики, використовують текстурований поліефір. І якщо брати наш ринок, коли клієнти замовляють поліефір, вони повинні розуміти, що він є м'який, текстурований і гладкий. Да? Він такий більш технічний, більш потужний, більш має розривні характеристики, більш витривалий, нічого не боїться і надзвичайно довговічний. Чим відрізняється, як відрізнити поліестеровий шнур текстурований від гладкого? Якщо взяти текстурований, він на ощуп м'який, цей більш жорсткіший, більш твердіший, і він матовий, а гладкий він блискучий. Особливо в кольорі це дуже сильно видно, він блискучий, має такий благородний блиск. Оце ось різниця між текстурованим поліестром і гладким поліестром і його основні характеристики. А гладкий шнур, він в основному використовується в сферах, де потрібно нести навантаження, в сферах, де ті чи інші вироби проводять весь час під відкритим небом, під відкритим сонцем. Тоді ці вироби, вони зберігають весь час свій товарний вигляд і вони не приходять, вони не рвуться, вони не розрушаються, ніде нічого. От в таких умовах ми радимо використовувати гладкий поліестер. А якщо для внутрішніх робіт, для текстиля, можливо, там для плетіння якихось там дорожок, килимів, можна використовувати і текстурований. Залишається поліамід. Що ж це за матеріал? Поліамід і нейлон – це одне і те саме. Це треба запам'ятати. Поліамід, він має високе розривне навантаження, майже таке, як поліестер. Гладкий. Майже таке. Він не дотягує, але має майже таке, як поліестер. Має такий же благородний блиск. Я не знаю, чи передасться камера, але вони виблискують. Якщо порівняно з текстуровим поліефіром або з поліпропіленом, вони більш матові, такі вироби, то ці виблискують благородно. Це видно особливо в кольорі, дуже приємно для ока. Має такий же блиск. А чим же відрізняється?
Ну, давайте спочатку поліамід. Він вбирає воду. Тобто, якщо його порівнювати з поліестером, поліестер однозначно він її не вбирає і він важкий за воду. Якщо його ниточку чи шнурочок кладеш в воду, він зразу тоне. Якщо кладемо поліамід, він спочатку плаває, потім набирається води і тоне. Це його така особливість. Це не перевага і не недолік, просто особливість. Це йому дає, відповідно, один недолік. Якщо його поміщати в мороз, а потім в сонце, розрушається сама структура. Відповідно, він служить вдвічі довше, чим поліпропілен, але значно менше, ніж поліестер. Це треба розуміти. А які ж тоді його переваги? Основна перевага в тому, що поліамід тягнеться. Він може розтягнутися на 20% довжини і повернутися в минуле положення своє. Оце його основна велика перевага, тому що жоден матеріал не тягнеться. Наприклад, поліестер не тягнеться зовсім, а поліпропілен він тягнеться, але не повертається в минуле положення. Відповідно, структура зразу міняється, його можна натягнути один раз там, да, в критичному навантаженні. Ось оце основна його перевага. Тепер де ж використовують поліамід? Поліамід за рахунок своєї властивості і своєї, ну, чи переваги, чи не переваги, властивості, що він розтягується і повертається в своє попереднє положення, його використовують там, де потрібна динаміка. Наприклад, троси для буксирування автомобілів. Наприклад, в скалолазанні, тобто там, де потрібно, в туристичних спорядженнях, тобто там, де потрібна саме динаміка, там використовують поліамід. Ось це основне, що треба знати про матеріали і шнури з них. А тепер спробуємо підсумувати те, що ми вам наговорили майже там за якісь хвилини. Якщо вам потрібний об'єм, легкість, неважливі розривні характеристики, ви вибираєте, і це все в закритому приміщенні, ви вибираєте поліпропілен або текстуровий поліестер. Якщо вам потрібна міцність, якщо вам потрібна витривалість, якщо вам потрібна стійкість до ультрафіолету, якщо вам потрібна довговічність і не втрата кольору чи стану, ви вибираєте поліестер.
Якщо вам потрібна динаміка, ви турист, ви скалолаз, ви для автівки, ви вибираєте, або для рибалки. До речі, коли вдаряється риба в поліамід, він пружинить і захватує її. Ви вибираєте поліамід.